По цій дорозі ще нещодавно можна було спокійно доїхати до Слов'янська. Зараз краще з неї звернути. А якщо вже їдеш, газ в підлогу. Сюди відтепер долітають FPV-дрони. Про це попереджають не тільки нові дорожні знаки, а й скелети спалених автівок. Ворог безпілотниками системно б'є по логістиці. Все точніше і все глибше. Саме тому роботу з доставки усього необхідного на нуль беруть на себе наземні роботи. В таких місіях ключову роль відіграє злагодженість команди, злагодженість екіпажу. І це в буквальному сенсі питання виживання, оскільки кожна зайва секунда на позиції збільшує ризик, що прилетить дрон. Разом з екіпажем 93-ї бригади ми їдемо на точку завантаження. Боєць з карабіном-дробовиком уважно слідкує не стільки за небом, скільки за землею. Біля Костянтинівки чимало так званих дронів-ждунів. Таяться у сплячому режимі край дороги і чекають на жирні цілі. А ми для росіян дуже жирна ціль – пікап з наземним роботом. Тож стрілець має побачити FPV-шку одразу і бажано раніше, ніж вона наздожене наш пікап. Зараз відбувається вивантаження наземного робота, і це найбільш ризикована частина операції, тому що все треба робити швидко до того, як цю машинку змалює повітряний розвідник противника. Подекуди без людських рук не обійдешся. Бійці за лічені хвилини закидають важкі колоди на залізну спину безпілотного помічника, і він доволі спритно стартує в бік нуля.
Вийди на зв'язок.
Там в хлопців буде чим укріпити бліндаж, якщо робот доїде. Наступна місія не менш важлива і не менш ризикована. В тунелі під сіткою почуваєш себе захищеним від дронів, але з-під сітки потрібно вискочити на відкритий простір, тож зупиняємося, щоб перевірити небо.
Що там по небу? Чисто? Все, плюс, погнали.
Костянтинівка – стратегічно важливий форпост для українського війська. На місто щодня падають десятки авіабомб, а над лабіринтами вулиць літають російські дрони, полюючи на захисників Костянтинівки. Але головна їхня ціль – це логістика. Стартову точку обрали в самій Костянтинівці. Звідси гусеничний дрон повезе воду на віддалений спостережний пункт. Вантаж вже на платформі, щоб скоротити той час, коли ми в противника як на долоні. Все швидко. Зараз цей дрон повезе воду на позиції. Від того, доїде він чи не доїде, залежить, чи втримають наші хлопці свої позиції.
Рота наземних роботизованих комплексів «Альтер Его» щодня виконує такі місії. Поступово всю логістику та евакуацію в бригаді перекладають на роботів.
Логістика – це те, що відчутно буде для усіх підрозділів однаково. Людям більше не потрібно буде носити міни, міномети на собі. Люди будуть отримувати їжу і воду в достатній кількості. А назвіть, будь ласка, ось цю карту. Що це за карта?
Це дама пік.
Окей, так буває, це нічого, так буває.
Головний інженер підрозділу наземних роботів бригади «Холодний Яр» до війни був професійним фокусником.
Ось в мене є карта, це все ще вона. Кладу її сюди.
Зараз продовжує дивувати тим, що його платформи виконують завдання із зірочкою, які ще вчора вважались нездійсненними.
Забити її. Бо я можу відвести зараз 200 кілограм, 300, півтони.
Та так буває не завжди. Якщо ворог помічає українські платформи, то по них випускають цілий арсенал – від мін і снарядів до FPV і ланцетів. Особливо інтенсивно та безжально б'ють по машинках, які вивозять поранених. Але з роботами для порятунку одного життя не треба ризикувати іншим. Та й шанси для пораненого збільшуються, бо роботи – це виграний час. Без них інколи шансів на евакуацію немає зовсім.
Якщо ви звернете увагу, допустим, на цей самий бойовий наш автомобіль, в нього вже прилітали, бачите, неодноразово є пошкодження, осколки, залишки ударів FPV.
Це чудо, оце, я ж кажу, це легенда, тому що він пережив близько 11-12 FPV.
Якби це були люди, стрільці, піхотинці, мінус 11 бійців.
Ну так, так. Ну так, це мінус 11 бійців.
В районі Костянтинівки роботи, озброєні кулеметами, починають виконувати і штурмові завдання. Такі місії ще рік тому вважались нереальними.
Я теж в це не вірив, але вже зробив 3 чи 4 акції таких. Всі вже озброюються кулеметами, турелями, браунінгами, бо вони вже побачили і зрозуміли, що це ефективно.
Зараз інженери 93-ї бригади готують на виїзд колісного робота з кулеметом ПКТ. Триває пристрілка. Оператори задоволені точністю стрільби. Тепер залишилось дочекатись ночі та максимально близько підтягнути дрон до самих бліндажів ворога.
Не чуєте в мікрофон, там по вам не стріляють?
Росіяни, схоже, не очікували, що хтось може впритул підібратись до них, і спочатку навіть не відповідали на вогонь українського кулемета, але потім, мабуть, оговтались.
Що?
Ответка.
Вон зверху прямо.
Ответка, походу, только что была.
Та того, хто тисне на гашетку, насправді не дістати. Він знаходиться за кілометри від позиції окупантів.
Наразі це більше вогонь на подавлення. Тобто так, підтвердження знищення ворога в нас є, але є недоліки з швидкістю реакції, тобто це не руками перевестись, це, ну, є електронна складова.
Тож революція наземних дронів ще не настала, але вже зрозуміло, що саме може її раптово наблизити.
Такі системи можуть працювати зі штучним інтелектом, щоб система сама визначалась цілями?
Я трошки боюсь цього, тому що ми не зможемо наразі придумати запобіжник, який точно спрацює в разі випадку, якщо свій зайде в поле зору системи.
Проте, якщо українці першими навчать такі системи самі обирати цілі, то це вчергове змінить характер війни і допоможе вистояти в умовах, коли критично бракує піхотинців в окопах. Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Сергій Перфілов, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.